Усім привіт! Сьогодні чудовий день. Неділя, друге липня дві тисячі двадцять третього року. Гарна, приємна погода. Хоча, е, хмарки і може бути навіть дощик. Але для того, щоб не засмучуватись і підняти собі настрій, я подарувала собі оці неймовірні ромашки, які завжди, завжди надихають. Скоро попереду буде екскурсія, яку буде проводити Аполінарія Маковська про інтимні сторінки буковинської столиці. І я впевнена, що це, як завжди, буде неперевершено. А поки в мене є ще трохи часу, я, напевне, куплю собі морозиво, буду милуватися ромашками і спостерігати за життям, яке скрізь, просто його треба бачити. Усім чудового настрою, ромашкового, лавандового і до нових зустрічей в житті. Па-па!